Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу з вами поговорити на ще одну важливу тему. Вона буде стосуватися отримання грошової допомоги до Дня Незалежності, які умови отримання даної грошової допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. В попередніх відео я розповідала про категорії громадян нашої держави, які можуть на ню розраховувати, на цю одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності. Дивіться, в нас є постанова Кабінету міністрів про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань у дві тисячі двадцять п'ятому році. Порядок виплати також передбачено ще в нас додатковою постановою за номером тринадцять дев'яносто шість. Хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, в принципі, механізм проведення виплати разової грошової допомоги до Дня Незалежності, він такий самий, як і в дві тисячі двадцять четвертому році. Що це значить? Це значить, пенсіонери, які мають право на виплату разової грошової допомоги до Дня Незалежності, то грошова допомога буде виплачена у серпні разом із пенсією, і вам додатково до органів пенсійного фонду звертатися не потрібно, не писати ніяких заяв, нічого, ви її отримаєте в автоматичному порядку. Але ветеранам війни, які проходять службу, працюють, не є пенсіонерами, кошти таким людям будуть спрямовані на рахунки військових частин, установ організацій, де такі громадяни проходять службу або працюють на підставі поданих роботодавцями заявок. Отже, що важливо, люди, які не є пенсіонерами та проходять службу, працюють, мають переконатися, що у вашого роботодавця в наявності є документи про вашу належність до ветеранів війни. Тим громадянам, хто має право на виплату, не є пенсіонером, не проходить службу, не працює, для отримання допомоги необхідно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. У заяві в довільній формі ви маєте зазначити реквізити, документи, що вас підтверджують як особу, тобто паспорт, номер банківського рахунку для отримання грошової виплати одноразової, потім ідентифікаційний код та реквізити посвідчення особи, яке дає право на отримання даної грошової виплати. Також до заяви потрібно буде надати копії наступних документів. Це копія паспорта громадянина нашої держави або тимчасове посвідчення, Копія посвідчення, що підтверджує відповідний статус ваш при особистому зверненні, потрібно буде ще додатково надати оригінал цього документу. Заяви, слухайте уважно, на здійснення разової грошової виплати подаються до першого серпня поточного року. Якщо ви не маєте такої можливості, то ви це можете зробити до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заява на виплату подається або особисто ви звертаєтесь до пенсійного фонду, до Центру надання адміністративних послуг е- за вашим задекларованим, зареєстрованим місцем проживання. Ви можете надіслати поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Але нагадую, якщо ви користуєтесь веб-порталом <clears throat> електронних послуг Пенсійного фонду, то вам потрібен обов'язково мати кваліфікований електронний підпис.